На Кіровоградщині відбувся міжрегіональний форум «Проєкт держбюджету 2026. Узгоджені позиції та спільне бачення». Захід зібрав представників органів місцевого самоврядування з різних регіонів України, а також представників уряду та міжнародних партнерів, очільників тергромад Кіровоградщини. Пріоритетами бюджету на наступний рік залишаються безпека та оборона, соціальний захист, освіта, медична галузь, ветеранська політика та підтримка бізнесу, наголосив у своєму виступі голова Кіровоградської обласної ради Юрій Дрозд. Форум організувала Всеукраїнська асоціація органів місцевого самоврядування, Асоціація ОТГ у партнерстві з програмою «Поляріс», яку реалізує Салар Інтернешнл. Завершили ремонт асфальту на території міської лікарні. 25 вересня під час засідання виконкому міський голова доручив начальнику управління ЖКГ Михайлу Сулятицькому контролювати завершення дорожніх робіт у місті. Наразі завершили ремонт асфальту на території міської лікарні. Це необхідно, щоб швидка допомога комфортно заїжджала в двір. Також необхідно навести лад у стоматполіклініці, зауважив Сергій Кузьменко. 25 вересня на базі туристично-молодіжного центру Олександрії відбувся форум «Трансформація Олександрії в туристичний центр». У форумі взяли участь близько 40 представників з п'яти громад – Приютівської, Новопразької, Попельнастівської, Пантаївської та Олександрійської. Це працівники музеїв і культурних центрів, бізнес, старости, жителі громад, які займаються розвитком локального туризму. Туризм сьогодні – це не просто фестивалі чи ярмарки, це також про розвиток бізнесу, економіки та зростання громади. Ми працюємо над тим, щоб туристи не просто приїжджали до нашого регіону, а залишалися тут на кілька днів. Тоді кожна громада зможе показати свій потенціал, зазначила у своєму виступі заступниця міського голови Ірина Чемерис. Із 1 жовтня громадський транспорт в Олександрії переходить на зимовий режим роботи. Такий графік руху автобусів діятиме до 31 березня включно. За інформацією управління економіки, у зимовий період автобуси на усіх маршрутах будуть забезпечувати до 400 пільгових рейсів на місяць. Графік руху є на сторінці міської ради. Шість громадських та релігійних організацій Олександрії відзначені подяками Кіровоградської обласної адміністрації за вагомий внесок у розвиток громадянського суспільства, реалізацію суспільно значущих ініціатив, активну волонтерську діяльність подяки отримали Любов Мороз, Регіна Пилипенко, Інна Порошина, Микола Вітченко, Юлія Левандовська та Олександр Лисов. Нагородження відбулося у рамках Всеукраїнського тижня громадянського суспільства, який тривав в Україні з 15 по 21 вересня. Частину подяк вручили у Кропивницькому, а частину передали до Олександрії. Міський голова Сергій Кузьменко виконав почесну місію та вручив їх від імені Кіровоградської ОВА.
В Олександрійському театрі 25 вересня відбулася зустріч із Антоном Меженіним, головним режисером Кіровоградського театру імені Марка Кропивницького. Вона проходила в рамках 55-го всеукраїнського фестивалю театрального мистецтва «Вересневі самоцвіти». На творчу зустріч прийшли студенти і викладачі фахового коледжу культури та мистецтв, педагогічного фахового коледжу, представники сфери культури та поціновувачі театрального мистецтва.